На пероні залізничного вокзалу у Дніпрі батьки, бабусі та дідусі. Вони чекають дітей з відпочинку у Карпатах. І ось їхній потяг видніється удалині. Кілька хвилин і рідні вже зустрічають малечу після двотижневої відпустки. А далі поцілунки та обійми. Малеча у захваті. Сподобався відпочинок у Карпатах і підліткам. чотирнадцятирічний Макарій з Нікополя ділиться враженнями.
Найбільше сподобався похід на гору Озерна і дуже сподобалася територія лагеря та природа навколо.
Наталія з Дніпра зустрічає з потяга двох своїх синів десяти та восьми років. Це вже їхня друга поїздка до літнього табору. Тому, каже, відпускати малих не боялася. Тим паче із дітьми були на зв'язку.
Дуже гарні враження по фото, по відео. Бачимо, що діти були зайняті, активні, відпочивші. Ну, не нудьгували, це точно.
У таборі для дітей була насичена розважальна програма, тематичні гуртки, квести, дискотеки, конкурси та патріотичні співи біля вогнища.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
Такими відео, розповідають батьки, діти ділилися щодня. Оздоровлювати дітей працівників «Інтерпайп» регулярно допомагає компанія. Цьогоріч вона повністю організувала літнє дозвілля для малечі загиблих бійців, а також захисників, мобілізованих на підприємствах. Відпочинок повністю за рахунок компанії. Усім іншим «Інтерпайп» компенсував вісімдесят відсотків вартості путівки та проїзд.
Повна вартість путівки, по-моєму, шістнадцять тисяч чи двадцять п'ять. Ну, чотири тисячі – це не гроші.
Це дуже добре, що компанія нас підтримує, тому що за повну стоїмость при нинішньому, в нинішній війні, те, що відбувається, то есть, е, ти ніяк собі не дозволиш.
В «Інтерпайп» кажуть, постійно підтримують родини співробітників під час війни. Зокрема, вони отримують компенсацію на ремонт житла, що постраждали від ворожих атак. А ще коштом компанії близько сотні дітей працівників з Нікополя разом із мамами вже рік мешкають в евакуації у безпечному місці Дніпропетровщини. Цьогоріч у Карпатах відпочили понад пів тисячі маленьких українців. З них сто шістдесят п'ять – діти військовослужбовців. Айміна Арнаут, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.